Є вже якісь результати дослідження про причини, власне, з чим пов'язаний спалах, які результати перевірки води, які, можливо, є перші результати?
Так. Е, В нас е, було декілька е, таких напрямків по пошуку джерела. Ну, в першу чергу, це пошук і підрозслідування проводять фахівці Держпродспоживслужби і е, Вінницького обласного центру контролю профілактики е, хвороб МОЗ України. Е, В нас є лабораторії, достатньо лабораторій для виявлення самого вірусу. І, тобто ми, е, фахівці відбирають проби води, харчових продуктів. І щ- додатково ми розпочали обстеження працівників певних організацій, колективів, підприємств. Це і е, підприємства, які виробляють питну воду, е, підприємства водоматів, е, підприємства, які виробляють харчові продукти і молочну продукцію, саме ту, яка вживається в необробленому, в термонеобробленому вигляді, вже саме вона більш м, е, критична для розповсюдження вірусу, це сметана, е, сир, е, йогурти. Е, І е, е, дослідження працівників е, підприємств харчової промисловості. Е, Працівників досліджується шляхом забору крові на е, виявлення е, ознак гострого е, захворювання, оскільки захворювання може протікати в с- латентній формі, в безжовтушній формі, може е, маскуватись за таким м, клінікою грипа і ГРВІ. Е, Обстежили е, більше тридцяти проб з різних е, рівней е, центрального водогону, і всі проби негативні, вірусу гепатиту А не виявлено. Е, е, в- Досліджені більше п'ятдесяти проб води з водоматів, е, також вірус гепатиту А не виявлено. Далі продовжується пошук джерела інфекції. Ми маємо відпрацювати всі можливі шляхи джерела і розповсюдження вірусу гепатиту.